Доброго дня, дев'ятикласники. Ми зіштовхнулися наразі з вами з проблемою такою, що при вивченні систем керування бази даних, а саме при установці на комп'ютер LibreOffice Base, у нас виникає наступна помилка, що для виконання цього завдання потрібне 60-бітове середовище виконання Java. Отже, ніби у нас програма встановилася LibreOffice Base. Так? Ми створюємо файл, і коли ми доходимо до етапу створення таблиці в базі даних, то у нас виникає ця помилка. Нам пропонують перейти за посиланням і встановити цю Java. Дійсно, цей метод працює, а отже, я вже перейшла за посиланням і відкрила офіційну сторіночку Java, на котрій можна викачати потрібну нам версію Java і встановити її на комп'ютер. Значить, нам система каже про те, що нам потрібна Java для Windows, яка має розрядність 64 біти. Отже, ми натискаємо на дане посилання, звертаю увагу, це табличка Windows, і ми обираємо Windows Offline 64 біти. Натискаємо, і ця програма завантажується у папку загрузки. Відповідно, ми цю програму відкриваємо в цій папці, це буде файл exe. Ось я вам показую. Ось у нас загрузки. Файл exe ми натискаємо, і починається процес установки. Java встановлена на комп'ютер. Ось таке віконечко ми побачимо, натискаємо Close і намагаємось перевірити, чи працює тепер наш LibreOffice Base. Я відкриваю створену мною раніше базу даних, пробую перейти по об'єктах бази даних для того, щоб подивитись, чи не випливає знову помилка. Помилка не випливає. Зараз переконаюсь вже остаточно, чи все правильно працює. Я запускаю майстер створення таблиць. Працює. Спробую режим дизайну відкрити. Теж відкривається і коректно працює. Тому я думаю, що у вас також само вийде зробити всі ці кроки для того, щоб успішно нам з вами опанувати цю тему і спробувати створити бази даних. Бажаю успіхів, на все добре.